Толь, ти Миколай?
А?
Ти Миколай?
Взагалі Анатолій, але тут один із Миколаїв. Представник Миколая. У мене дід Миколай.
Я не, я не знаю, як вони.
Є м'ята, є чебрець, є фруктовий.
Я, я поки що не знаю, що саме які звуки, да?
Вау, чебрець.
Тобто, якщо співати,
Ем, типу, люди зі всієї України передавали вам подаруночки через Миколая.
Всі.
Але це, але це,
Чого не всієї України в нас ще?
Рівно, рівно.
але як через Миколая? Трошки несостиковочка з легендою.
Ні, навпаки, Миколай передав через нас подарунки.
Так Миколай по всьому.
Да, через нас.
Дарино, діти не такі дотошні, як ти.
Я їм розказувала про те, що він реально існує, типу, в повному серйозі.
Інформацію.
А,
Кажу, типу, історично, кажу, я розумію, що це, типу, легенда, але такий, уявляєте, такий існував,
Серйозно?
так.
кажу, так, ну, такий святий, він є на іконі.
А може, Миколай дав нам місію збирати подарунки і довести їх до Калинівського, до дітей.
Просив як братанів просто.
Так.
І ми, як агенти, збирали їх по всій Україні.
Да, він такий рівне. <laughs>
Він,
Чувак,
Рівне.
він дав нам мапу з точками.
рівного.
Ну, мені більш подобається, щоб це було не від людей, а від Миколая.
Ну
А хто?
Мені теж.
да, да.
Та да, по-любому.
Були, які були помічники в Миколая?
Олень.
Ні. Не ломи калини, не губи дитини, не рви ти терночок, то є твій синочок. Ну, не поївши, тяжко співати.
Гарно.
Але та.
А як називається ця пісня?
Не
Не ходи,
Вона така красива, я...
ходи, Юла, Юлане.
Ола, не ходи, Улане або Олане, різне є.
Або Юлане.
Або Юлане.
Можу, я можу додати тебе в свій телеграм-канал.
Що, давайте ще билину.
Ні.
Що?
Донатимо.
Що ми
Невтомно.
чайня,
Дуже гарна дорога до села Калинівське. Просто прекрасна. Ландшафти, коли з'явиться річка Інгулець, дуже захочеться зупинитися.
так, так, і що, як, і що якщо є
Але чим ближче, тим небезпечніше і багато територій заміновано.
З новим Привіт! О,
Магазин. Це серце цього села.
Да, це магазин.
І нам далі.
Хот-доги.
Кавуська.
Кавуська.
Живчик.
Живчик, живчик, живчик. Літній.
Живчик. Але бажано живчик.
Миколай завітав до вас.
Подружка.
Ти щаслива, що Даринка приїхала?
Да. Що тільки Даринка, що всі приїхали. Але найбільш щаслива, що Юля приїхала, правда?
Я щаслива, що всі приїхали.
Вау!
Дякую.
Ми теж дуже раді, що все-таки нам вийшло.
А скажіть, будь ласка, то як вам писала сповіщення щодо того, е, сповістити дітей, що на тринадцяту буде подія, чи зможете ви це зробити, чи обдзвонять класні керівники батьків, чи це нам якось самим робити?
Типа нам година, щоб все.
Ну, діти Калинівського, звісно, нам, нам діти, які бажають займатися майстерками, бажають долучитись до мистецтва, познайомитись на два. Ну давайте на два, наприклад.
Ні-ні-ні,
Можете?
А ну все, хай завтра принесуть, ми хлопцям дамо одежу. Хлопчикам одежу собираємо, солдати у нас там в степу і, коротше, мокнуть і не просихають.
То може ми давайте...
Давайте долучимось, може якось допомога.
Да.
Ні, ну, знаєте, їм надо, їм, їм уже сьогодні треба, потім вже вони...
Ми можемо розігріти, а, а ви нам просто посилочки, бо дітки вже збираються.
Вже нова почта приїхала, пішли посилочки будемо забирати.
Давайте.
Так, у вас три там чи скільки?
Ну, я І, і на мене ще теж посилки.
три коробки. Три коробки. Зараз заберемо ще там подарунки приїхали наші.
Да? Так ви ці можете, ми щось просто зараз тут будемо загружати, може ці туди поки винести?
Так.
Да? А ну, хлопчики, беріть.
А чи є чим це відкрити? Ми відкрили та забрали.
Відкриємо. Ой, вони такі важкі, що вони щас, вони щас розсиплються, і поки ви їх будете, а ну. Вибачте, Вдарила.
Ну так, да.
Давайте сюди, воно сюди, можете тут відкривати.
Ті так само.
Отам, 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 отам ставте. Так.
Анатолій, це найменше, там важкезні коробки.
Так.
Давайте я одразу підпишу.
Там ще одна так само. сімсот двадцять дев'ять.
Це велика. Та ми тут склеювали, бо та почала розпадатися.
Да.
Да, вона велика, важка.
Взагалі діти будуть повні подарунків, дивись. Всякі розмальовки, якісь книжки, ліхтарик, батарейки, якась їжа. Навіть набір, типу, якісь зубки чистити і все таке.
Багато там є?
І, звісно, попіт.
Так.
А ще є, Юрій, твої всі.
Мольберти. Давайте нехай вони полежать трішки.
А й побудуть, так? Да?
Так. Десять
У вас там дітки?
Да.
так.
А як вони знають, що я? Бо я моя внучка не знає нічого.
сорок п'ять вісімдесят чотири.
А обзв... обдзвонювали сьогодні, да, я так розумію, Юль?
Да, але якщо комусь сьогодні не, немає
Сьогодні почали.
Моя вну...
можливості прийти, то обов'язково приходьте завтра на десяту тридцять.
То завтра. Да.
Ми будемо збирати, я думаю, що е, об одинадцятій ми вже якось вже організовано.
Вона просто на уроках, вона не зможе зараз прийти. Ну як, на дистанціонки.
Завтра, завтра тоді.
Да? Бо, бо, бо розстроїться, що не попала до вас.
А я, який вік?
Е, їй десять.
Чудово, підходить. Будь ласка, приходьте десята тридцять завтра. І ще одна у нас посилка сорок п'ять вісімдесят чотири.
Ну, попристає. Ні, тільки так хорошо попристає. Ой, це ті дівчатка, що возили дітей на Київ?
Так.
Ой, мої ви зірочки, дай вам Бог здоров'я, Боже, скільки радості, скільки вражень, Боже, такі дітки
сорок п'ять вісімдесят чотири, Юр.
сорок п'ять вісімдесят чотири.
молодці. Я вам дуже вдячна за сина. Приїхав, у нього стільки, він настільки в захваті був до всього цього.
А зараз він є?
Є, молодший є, старшого нема, молодший є.
Все. А завтра старший буде?
Ось, дивіться, Київ
Але завтра
Чи скільки
Калинівська сорок
ще,
старшому?
п'ять
старшому чотирнадцять, дев'ятий клас.
Хай, хай приходить.
Добре.
відправлено п'ятого грудня,
На десяту тридцять.
Завтра.
Да, з десятої тридцять ми будемо.
Добре, прийде. А молодший прийшов, кричить мені: мама, ти бачила?
зберігання включено, тобто воно вже вчора прибуло.
Кажу, то добре.
Клас, ну все.
Так що ми вам сильно вклоняємося, дякуємо вам за все, що ви, ви взагалі молодці, умнички.
Е, ще, й, е, ще є, ну це сьогодні вже поприходили.
Радуєте діток, це дуже добре. Так що ми вам дуже вдячні.
Ще одна.
Дякую вам.
Хай вас Бог береже
Дуже приємно, ми
І вас.
і натхнення вам, і всього вам дуже слава вас, вам подяка, що ви такі.
здивувалися, чому це. Ну, раніше нікому не було до цього справи в плані місцевості, бо всі займаються своїм побутом, в когось хати побиті. Я приїхав сюди, коли тут після затоплення люди теж вирішували ці проблеми дуже сильно, і вони просто не встигли. І, ну, таку ініціативу взяли на себе приїхати і прибрати, і а, якось цим надихнути місцевих, дати якийсь концерт. А потім вже, ну, і місцеві дуже надихнулися, місцеві е, казали мені, що
Місцеві надихнулися.
Була така думка, що з цим селом ну все, все, тут нічого не буде ніяк. А такі візити від таких спільнот, які ми почали тут навколо себе збирати, вони дали їм нову надію на життя, на майбутнє. Це ти відчуваєш в їх очах, в їх словах, а інколи навіть в мовчанні. От, і в присутності, що вони тягнуться і бачать насправді людей, які до них теж приїздять. Вони дуже чуттєві і ворога знають дуже добре в обличчя. Тому...
А це що таке?
А, це зверху.
Це стеля полетіла.
Це стеля, да. Да, да, да.
Тільки що стеля просто впала.
Тільки що відвалився кусок стелі.
Вологість, типу, і тепло.
Ні, то там звідти капало просто якісь.
Болото.
Бачите кусок стелі?
Це болото.
А, ну тут вон пакет для цього. Так, ну тоді забираємо фотки.
Тут каструля стояла.
А, ну може варто тоді кастрюлю назад поставити.
Та її забрали.
Угу.
Типу, не файно було з каструлею, але треба її
І,
Ні, функція, функція.
повернути, мабуть.
Ну, такі умови, так, так не будемо робити, працювати.
Угу.
Бо це... Так, по, походу потім впаде ще кусок.
і оце забрати. Ага, хай там буде.
Потім якась інспекція має перевірити, чи всі цукерки не поклали.
Та, і щоб типу між...
Орися, це будеш ти, напевно.
А можна я?
Інспектор цукерок.
Інспектор по цукерках, або ти, Ніка, але треба по зразку дуже добре перевірити оце зразок.
Ба.
Чи всіх цукерок вистачає.
І, і щоб у всіх було порівну.
І всім було порівну, правда.
Щоб всім, да, щоб всім всього дісталося.
Справедливо.
Експерт Ніка сьогодні все зробить.
Угу.
А якщо б я сьогодні була із поганим настроєм, то я б взагалі лінива була б і сиділа б вдома.
Угу.
Але...
І що, таке можливо?
Ну, ми всі як з поганим настроєм, то ми ліниві дома сидимо.
Можливо.
Я теж так люблю.
Можливо, щоб ти не пішла з нами, тому що в тебе поганий настрій.
О, Дарина.
Так.
Що?
А, але ми тобі привезли гарний настрій, чи ні?
Тут ще ось
Ще якісь цукерки є?
Але ви привезли мені хороший настрій, просто на уроці в мене був не хе.
Є! Ура!
Не.
Ну та, ну уроки це типу не дуже
Зараз я подокидаю.
Ось. О.
весело.
Я собі побігаю.
Дякую.
Я би хотіла вам сьогодні запропонувати зробити е, вашу мрію. У нас є дуже багато різних матеріалів. Ми можемо ліпити, малювати, ми можемо робити гірлянди новорічні. Е, і було би класно, якщо б ви сказали, чого ви хотіли би, і ми з вами щось придумаємо з цим. Дивіться, в нас ще є.
Я знаю.
У нас взагалі така тема була, Настя запропонувала подумати про те, про що ти мрієш. І зліпити свою мрію. А ти мрієш про щось?
Ні.
А якщо добре подумати, от що би ти хотів би мати, наприклад, або щось
Нічого не треба. Мені все все. Все устраює.
Хочеться теж щось поліпити.
Я теж хотів аплікацію.
Нова робота, так.
З яким ти маєш разом щось поліпити, бо він не хоче ліпити. І каже, що ні про що не мріє, і щось нічого не хоче. А може, ти з ним щось разом поліпиш?
Це Юра зробив?
Ні, це Ніка. А от Юра в чорному комбінезоні, можеш з ним познайомитись, поболтати про щось. Салатова кофта, чорний комбінезон.
Я з ним говорив, він сказав, що він дуже далеко живе і в нього там затопило всю вулицю.
Ну, коротше, можеш познайомитись з ним. Може, щось ви разом зліпите.
Треба висушити.
Давай тоді відштовхуватись від того, що ти любиш зелене. Давай щось зелене зліпимо.
А що?
Ну, щось придумай.
Чом не зелений, ой, я велю, чом не зелений, були пташечки.
А, знаєш, що ми можемо зробити? Ми можемо використати лампу самого ліхтарика і зробити е, з цього паперу е, таку лампу якусь велику.
Типу як плафон золотого.
Ти хотів, ти хотів, щоб він отак світив? А давайте дамо один ліхтарик на ідею. Є в нас одні, одні ці гірлянди?
Бери. Що, нам треба якусь форму зробити, правильно? Ну для ліхтаря. Ліхтар же ж має, куди ми будемо всередину, що ми маємо вставляти якісь. А як ти робиш? То розкажи, як ти робиш.
Я дома роблю. Дві батарейки, два провода. Плюс-мінус до плюса. І просто ждеш, поки робиш.
Ні, так у нас, так у нас же є готова гірлянда, у нас нема проводів, щоб тобі робити цей.
Анатолія, у вас є двосторонній скотч? Там є гірлянда запакована ще.
Знаєш, що нам потрібно? Нам потрібно основу для твого ліхтаря зробити, і тоді ми в нього
Запакована гірлянда.
Що ти вийшло ліхтарик зробити?
Прикольно.
Покажи.
Да.
Він зупинився на тому, що заплуталася, да?
Ні, я заново запутав.
Да, давай. Збираєшся з думками?
Немає настрою чи що? А завтра ти прийдеш співати?
Що?
А танцювати?
Буде класно. Це прикольно. Подарунок.
Миколаю,
Тебе обережно, щоб не приклеїло.
Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю.
Тому святий Миколай нам всякий час помагай,
Можна я мені гірлянду таку сделаю?
Ось таку?
Миколаю.
А їх ти вже зробив в магазині.
Ой, хто, хто
Чи що ти маєш на увазі?
Ну, тоже
спішить в твої двори, тому ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколаю.
А, хочеш, щоб вдома повісити? Прикольно. Треба подумати. А що тобі для цього треба, як ти думаєш? Ниточка, да, якась?
Все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти,
Ну, ниточки у нас є у бабушки ціла стрічка чи два.
Да.
І для макраме, і просто ниточки.
Миколаю.
Вау.
Да.
А у вас ви любите рукоділлям, да, вдома займатися?
Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами,
Да, мама мене англійську допомагає, дідік заповіт Надію читає, а бабушка домашні труди веде.
Вау, нічого собі.
будем тебе вихваляти, ім'я Твоє величати,
А ми з мамою завжди в дитинстві бісеру дуже багато всього робили.
А я теж з бісера плела, із резиночок теж.
Миколаю.
Клас! А ми з мамою включали якесь кіно і всякі браслети такі робили.
Будем тебе вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
У нас вдома ціла коробка така велика.
Ні, мама, е, мама собі займається.
З ними дуже цікаво і щиро спілкуватися разом. Ти відчуваєш, що це їм потрібно, і ти відчуваєш, що це можуть, можемо робити ми всі разом. Такі ініціативи, це гуртує,
Спасибо. Пожалуйста. Все, спасибо. Тобі. Як я його тягну, тільки з великом буду. Не знаю, як хочеш. Верх ногами переверни.
Все, давай будемо йти.
Виключи, бо воно може.
Давай будемо йти вже.
До побачення.
це
Завтра прийдете?
проявляє важливі цінності суспільства, і про які небезпечно забувати.
Скажіть, що на одну дитину?
I in bed.
Рюкзак, упаковка штриколів і подарунок.
Точно упаковка і точно це. Але у нас більше дітей, ніж цукерок. Дітей скільки?
Ну, у нас тридцять п'ять, у нас тридцять п'ять солодких подарунків і більше.
А, тридцять п'ять, да? Тоді на кожного коробка з цукерками і кожного точно рюкзак. І далі уже по цьому.
Ну, в рюкзаку багато чого цікавого.
Давайте подивимося, що в рюкзаку. І виходить, що потім далі ми додаємо те, що залишається.
Наскільки, наскільки розрахований захід? десять хвилин, сорок, вже півгодини триває, скільки? Мені треба знати час.
А, ну, ми, ми, ми зараз руханка, руханка, далі ми будемо співати, далі ще...
Ну, от урок триває сорок хвилин, скільки ще?
Так.
Скорочуйтеся.
Ну так,
Трошки скорочуйтеся. Во-первых, діти не, не
І ще можна попросити ще одну?
Та, звичайно.
витримають ну, так довго бігати, і батьки отут сидіть коло, коло дріб, просто потім це, ну, я розумію, я вам просто говорю,
Там тепленько.
Е, ми можемо перейти потім в
пожалуйста, пришвидшите.
Пункт незламності.
пункт незламності.
Теж хочеться, щоб діти трошки хоча б награлися, вони не часто бачаться.
Після подарунків, якщо це проблема. Так.
Щоб ми не награлись, потім ми не награлися.
Ні, я розумію, але якщо
Бо ви награєтеся і поїхали ми.
так само, я думаю, і накручувати. Якщо буде екстрена ситуація, ми будемо діяти по екстреній ситуації.
У нас екстрена ситуація може бути за дві минути.
Поки все нормально, але її ж немає наразі.
Слава Богу, я вам просто кажу, я должна знати, скільки в часі ми, скільки в часі ми триваємо.
Ми готові, ми готові до цього, так, так. Тоді до першого.
Нічого, ну все по стабільності, да.
Пускайте нас.
То ж все те саме. Так.
Скільки у нас? У нас тут ще є діти. Раз, два, три.
А де ви?
Psycho killer! Qu'est-ce que c'est?
Захід не буде тривати так довго. По всім безпековим ситуаціям захід триває не більше сорока п'яти хвилин. Будь ласка, ви вже триваєте сорок п'ять. Швиденько прис... Ми дітей розважаємо. Будь ласка, швидко. Ви приїхали сюди не для того, щоб... Будь ласка, будь ласка. Я три рази підходила.
Тоді подарунки, так? Подарунки, так?
Тоді ми переходимо до подарунків.
Друзі, увага! Стоп!
Безпековій ситуації, щоб захід
Ну, звичайно, що подарунки. Ми всі знаємо, що недавно було свято Миколая. А цього року в Миколая було дуже багато роботи через те, що, ну ви самі розумієте, багато діток зустріли це свято не в себе вдома, хтось в іншому місті, хтось в іншій країні, але оскільки в нас є дружба з Миколаєм, він нам передав подарунки. Але є один нюанс.
Е, Вони спуталися в потязі, поки ми їхали сюди. І ми не дуже знаємо, який подарунок кому. Тому зараз біля коробок буде п'ять помічників Миколая. Чекайте, чекайте. Ну, якщо ніхто не почує, то не будемо знати, як роздавати подарунки. Послухайте, будь ласка. Ви підходите до кожного, знаходите свого помічника, розповідаєте те, що вам подобається робити, і по цьому ми шукаємо ваш подарунок. Бо Миколай знає, що ви любите робити, а ми ні. Тому зараз помічники до подарунків, а ви всі до помічників.
Можна я ромашку візьму?
Да.
Підходить мені?
Да.
Да? Добре. А, а що ти все хочеш, як для мене?
Є метелики, бантики. Мені це подобається.
Диви, я з короною.
В мене є вже.
А який ти мені вибирай, який ти мені хочеш подарувати? Такий, який ти хочеш мені подарувати.
Ну,
Вау, з метеликом.
Це метелик.
Дякую, я зараз зразу
Метелик.
Або бантиковий метелик.
А це пасує під чашечку.
Воно розтягується.
Жовтеньке.
На. Мені не ліз.
Ну, я в сіренькому.
Дивись,
Сіре теж.
Ой, дякую, мені це і сподобалось.
Бантик.
Фіолетово.
На.
Клас.
Ой, мені люблю.
Все, а ви, а ви наші подарочки.
Клас, дивись, як гарно.
І що мені?
Клас.
Тепер ми справжні подружки всі разом.
Ну все. Клас.
Воно ж мене не
Вау, це таке красиве.
Я тебе
Да, скажи.
Дякуємо, Домініка,
Дякуємо тобі.
Домініка. Ти теж наш Миколай.
Ялина, там пречистая Марія породила сина, там пречистая Марія породила сина. Ой, як породила, стала сповивати, люлі, люлі, мій
Синочку, а я ляжу спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я ляжу спати.